Сьогодні ми зібралися у цій гарній залі, щоб привітати наш улюблений журнал «Барвінок» зі святом. Сьогодні йому виповнюється вісімдесят п'ять років. Розпочинаємо наше свято. Доброго дня!
Доброго дня, ведуча! Доброго дня, діти! Радий вітати вас! Я президент Барвінок. Назвали мене ім'ям весняної ніжної квітки. У мене красиві обкладинки, цікаві сторінки. А сьогодні для всіх своїх читачів та друзів я відкрию двері барвінкової країни. Але ж де мій ключик? Я, мабуть, його загубив.
Ти загубив ключика?
Загубив. Що ж мені тепер робити, діти? Адже з хвилини на хвилину до мене прийдуть мої казкові друзі. Що ж робити?
Барвіночку, ну треба його шукати обов'язково.
Добре, доки ще є час, я вирушу на пошуки. Так? А ви, ведучі, допоможете зустріти моїх друзів?
Допоможете?
Ну тоді до зустрічі!
Добре. До зустрічі! Ой, хтось іще до нас завітав. Впізнали, діти? До нас на свято завітала Баба Яга. Бабусю, ви когось шукаєте? Мабуть, Івасика Телесика.
Ні, Телесика я ще впіймаю. А зараз я шукаю іншого хлопчика, якого звати Буратіно.
Діти, як ви вважаєте, запросив Барвінок до себе на свято Бабу Ягу?
Ні. Так, мене не запросили. Але я не просто так прийшла. Я шукаю Буратіно. Уявіть собі, він знайшов чарівний ключик барвінка і хоче його віддати ось цим дітям, щоб вони навчилися читати і все-все про мене дізналися.
Ой, хтось стукає в двері. Та-дам!
Привіт, друзі! Це я, Пізнайко. Завітав я до вас на свято.
Доброго дня, Пізнаєчко!
Доброго, доброго. Тільки ось одна біда. До мене прийшли на телефон якісь смски, а я не знаю від кого. Допоможете мені дізнатися?
Так, ну добре, читай, Пізнайко, смски.
Зараз, зараз знайду.
Розберемося, хто надіслав їх.
Ось, перша, слухайте уважно. З'їв семеро козенят, болить живіт.
Правильно, з якої казки вовк? Вовк та семеро козенят.
Молодці, молодці, молодці.
Молодці.
Ви мене впізнали?
А хто я?
Попелюшка!
І при...
Попелюшка завітала на наше свято.
Так, я Попелюшка і прийшла на свято привітати Барвінка.
Ой, хто там?
Допоможіть! Рятуйте! Рятуйте, діти! Насилу врятувався.
Діти, у нас з'явився несподіваний гість. Ви його впізнали? Незнайко, це Незнайко. Привіт, Незнайко.
Привіт усім! Привіт! Та я усе на світі знаю. Я й читати вмію, і співати вмію, і затанцювати зможу, і дітей навіть навчу. Діти, ви вмієте танцювати? Ось зараз я тобі покажу, як потрібно танцювати.
Так, наступний. Впізнали, хто це? Так, це наша улюблена казкова героїня Червона Шапочка. Доброго дня, Червона Шапочка.
Привіт усім! Я дуже рада, що Барвінок запросив мене на свято. Але крім вітання, у мене є ще один сюрприз. Відгадайте, що у моєму чарівному кошику?
Мабуть, пиріжки несе для бабусі.
Зовсім і не пиріжки, а запитання про наш улюблений журнал.
Не пиріжки.
То що, ви готові відповідати на запитання? Скільки років виповнюється журналу в цьому році? Ви молодці, правильно!
Молодці, добре.
Ти бачиш, які молодці, все на світі знають і на запитання відповіли. Але, мабуть, не всі знають, що навіть про мене Незнайка вперше прочитали діти саме у Барвінку.
А це тому, Незнайчко, що діти дуже люблять цей журнал, правда?
Ой, який гарний.
Молодці!
А тепер
Я втік таки від баби Яги.
Я знайшов
Ключика. Це ключик від Барвінкової країни, який відкриває скарбницю непрочитаних оповідань, казок та легенд, що містяться на сторінках журналу «Барвінок».
А, ось де ти, Буратіно.
Віддай ключика! Не віддам!
Віддавай!
Віддавай! Не віддам!
Чому це ти не віддаси мені ключика?
Не віддам! Бо це ключик для дітей, які хочуть читати і люблять це знати.
Оці діти люблять читати?
А давай покличемо президента Барвінка і віддамо йому чарівного ключика. Покличемо? Всі разом!
Не знайшов, не знайшов я ключика, що ж будемо робити, як же ж ми відкриємо двері?
Не сумуй, я знайшов твого чарівного ключика.
Дякуємо, Буратіно. Я вам щиро всім вдячний за те, що завітали до мене на свято. Тепер, любі діти, двері барвінкової країни завжди для вас відчинені.
Кажуть всі, барвінок клас.
Він найкращий друг для нас.
Бо барвінок, кажуть люди,
Відкрива дорогу всюди.
Ми любимо Барвінок!